Алоха, друзі! Ми сьогодні розпочинаємо облаштовувати біля будиночку та готелю для комах клумбу. І ми вже назбирали наші рослини, котрі ми будемо висаджувати біля нашого будинку для комах. І зараз разом із вами будемо все це обустраювати. Як ви пам'ятаєте, ми показували вам розпаковку рослин, котрі будуть біля готелю. І сьогодні вранці, коли ми їхали на дачу, докупили ще деякі рослини, ну, продублювали, тобто. І зараз все це будемо висаджувати сюди. І деякі рослини ми ще взяли з нашої старої клумби, бо ми будемо ту стару клумбу розбирати, вона нам уже там не подобається, <laughs> тому да, ми забрали піровську, лаванду, котра квітне білим, і щось іще. А, міскантус, да, ось він, боже, <laughs> я туди дивлюсь. <laughs> Тож, докупили ми сьогодні ехінацею білу, Віталік підказує. Будлею, вона дуже ароматна. Я прям <laughs> не можу, вона так пахне смачно. Наша глядачка подарувала нам лаванду, котра квітне рожевим. Олена, привіт. Дякую. <laughs> Так, що ще? А, у нас буде гортензія. Тут на цій клумбі знаходитись. Потім є флокс сьогодні придбали. Ось такий. Ой. Ось такий він високий, такий світло-рожевий. Шавлії дві. І, мабуть, що все, да? А, і гауру докупили. У нас був один кущик, ми ще докупили ще два кущика гаури. Все. І зараз будемо розпочинати розставляти наші рослини і будемо потім уже капувати. Тож, ми вже пересадили з цієї сторони будиночка барбарис. Він у нас був на клумбі біля парковки, так як ялівець і, боже мой, як той жовтий називається?
Ялівець.
А поруч ялівця.
Бруслина.
Бруслина. Розрослися, то вони трошки почали давити на барбарис. Ми вирішили його забрати і висадити позаду нашого будинка, щоб він трошки прикривав від вітру. Перед барбарисом у нас гортензія, це фрайсмельба. Тут можна вже побачити, що скоро буде квітнути.
Да, це в нас така постраждала гортензія, на неї навесні двічі нам допомагав тут робітник на ділянці, і двічі на неї наступив і повністю її обламав, і ми її, ось бачите, обрізали під корінь. І вона з кореня впустила новий ось такий пагін. І цей пагін навіть встигне заквітнути у нас.
Так, з іншої сторони ми висадили нарешті вейгелу. <laughs> Вона у нас була посередині, як ви пам'ятаєте, ділянки. От, ми хотіли її спочатку висадити на наш міксбордер, але щось ми про нього забули. І нарешті ми в першу чергу пересадили вейгелу, теж позаду, щоб вона трошки прикривав будиночок від вітру. Також ми приготували дві посадкові ями для
Міскантус.
Moonlight Miscanthus, і сюди ми висадимо піровською. Хтось може заперечити, що...
Ну, постав, покажи, як буде.
Да, зараз. Ось так, Moonlight. От, бачите, і він трошки буде своїми листочками прикривати гнізда
Від перегрівання.
від перегрівання. Да. Хтось може заперечити, що буде закривати Morning Light вейгелу, але я нагадаю, що вейгела квітне раніше. Поки вейгела буде квітнути, то міскантус буде такий дрібненький ще. Він же ж теплолюбивий і буде трошки пізніше. Такий вже шикарний. Вейгела втратить свою декоративність, і міскантус буде на заміну. <laughs> Так, а сюди піровською. Ось так. Там будемо вже крутити. Ой, боже, і пахне, я не можу. Мені так все сьогодні пахне. Ось сюди піровською. І все. Далі будемо вже наші рослинки розставляти в произвольному стилі. <laughs> Друзі, ми вже без вас висадили два міскантуса.
Три, а, два.
Два міскантуса, це Адажіо. Один такий вже величенький, він минулорічний, був у нас на старій клумбі, ми його забрали. Подивіться, як він розрісся. Він був трошки менше, може, в половину, мабуть, да?
Та вдвічі менше.
От. І теж Адажіо, тільки, бачите, теж минулорічний, але він у нас був На клумбі, і під ним був старий фундамент. І там, мабуть, що пару сантиметрів, і корні у нього вже опиралися в цей фундамент, і він, бачите, не дуже розрісся через це. І ми вирішили його швиденько рятувати і пересадити сюди, бо, як ви можете порівняти, <laughs> що це, бачите, який великий, цьому заважав фундамент, і він не дуже сильно розвинувся. Також пересадили пенісетум.
Ми напишемо назву.
Ми напишемо назву, да, бо я цей щось забув. Якщо ми не забудемо написати назву цього пенісетуму. Це ми сьогодні купили його, придбали.
Да, в нього такий цікавий довгий колосочок.
Да. Видно його, да?
Та видно, видно.
Ага.
Да. Бачите, в нього, на відміну від звичайних пенісетумів, такий довгий колосочок гарний.
Угу. І висадили сюди шавлію пурпуреа, правильно? <laughs> Так, вона не квітне, але вона нам здалася, що тут прям буде мечитися з іншими рослинами. Так, все з злаками все. Віталіку не вистачає злаків, каже, що сюди ще треба щось посадити. <laughs> Ну, будемо вже дивитися. Зараз ми будемо розставляти більш динамічні квіти. Це цибулю шнітта. Да? Ми десь зараз поставимо, щоб вона нам робила «Я здесь». <laughs> І
Гаура.
гауро. Так, у нас їх три кущики.
Також у нас є Вероніки і веронікаструм.
Вероніка і веронікаструм. Да. Ще у нас є шавлія, котра квітне. Це будемо десь попереду тут саджати. І все. А, і рута ж у нас ще є. Да, все. І будемо десь уже ще лаванду нашу симпатичну з білим і рожевими квітами. Я прям у захваті від лаванди з рожевими і білими квітами. Прям чудово.
Так, виставили ми наші рослини. Лаванда рожева. О, дивись, що я знайшов. <laughs> Шишка. Так, лаванда рожева поки в мене в руках. Ми будемо зараз думати,
От сюди на куточок можна її.
куди її висадити. Ось так ти думаєш? Так. Отже, у нас тут лаванда з білими квітами, альба, шавлія, дві маленькі, вони не дуже високі, будуть близенько до будинка.
Альба.
Це Вероніка,
Угу.
це будлея низькоросла, інша будлея, бачите, вони відрізняються. Тут такі квітки не видовжені, так, а тут видовжені суцвіття.
Кругле суцвіття.
Це котовник, рожева лаванда, рута, ехінацея біла, гаура, веронікаструм, правильно?
Угу.
Так, цибуля шніта, позаду онофлокс, веронікаструм, валеріана і Віталій, що там?
Вербена бонарська, але вона засохла.
Вербена бонарська, але вона трошки, да, ну нічого, ми її, і вона себе приведе в порядок. Все, ось так. Так, шишку я можу сюди поставити. О, хай буде. Прекрасно. Все, будемо зараз тоді робити посадкові ями і висаджувати наші рослини.
Ось так завершений кадр. Вам ми показуємо. Ми вже все висадили без вас, бо що ну, не цікаво вже дивитися, як висаджують в яку сторону рослини. Так, ми ще висадили ехінацею, забрали з нашої великої клумби. Це нам хлопці зі Львову дарували. Подивіться, яка вона вже велика, красива. Дуже мені так подобається ехінацея. Ця, от, ще. А що ми ще щось досаджували чи ні, Віталій?
Та начебто ні.
Да, начебто ні. У нас ще залишилась цей шавлія.
Котовник.
Ой, котовник, да, але ми вже не можемо придумати, куди її висадити. Так, все, ось так. Оцінюйте, пишіть, як вам. <laughs> Нам дуже подобається, прям прикольно. Так, все, прибудинкова територія закінчена. Тепер чекаємо <laughs> на заселення жителів і на вхід чи ні чекаємо.
Заселення жителів.
<laughs> Все чудово. На цьому будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що пишете коментарі, ставите пальці догори. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.